Так.
Ти мітек, мамку.
Це наші сусіди новий комин такий поклали. Нам над головою назад. Після того, як був МЧСник, Ткач Дмитро Дмитрович, на другий день поклали такий комин. Це видно по його правилах. Так і хочуть в ем че ес. Так, йдемо далі. Могли би Ткачові Дмитрові Дмитровичу над головою покласти такий комин, там, де він ходить,
Малий ком.
а не нам над голову. А це що тут на землі? Ага, все від них попадало, коли вони робили комин. Якісь бляшки. Це видно ті бляшки, що вони казали, би діти не порубали, що забрати. А то, що на дітей може таке впасти, то не біда. Так. Вікно відкрито, значить їм не є студін митися. Дуже файний комин, безподобний. Вже май файного не може бути.